Краса врятує світ, так розповідають. А вродливих дівчат Ужгорода на сцені театру і справді було багато, хоча і хвилюються, та кожна з них в душі сподівається на перемогу.
Зараз дуже класно і поб'ю всіх там. Просто розорву весь зал своїм взглядом.
Порвала учасниця глядача чи ні, достеменно невідомо, то організатори створили таке на сцені шоу. Принаймні так кажуть глядачі, які вболівали за учасниць, і ті, хто мав можливість спостерігати з-за куліс.
Любий конкурс, він передбачає переможця. Але в даному випадку перемагають усі, адже світ став красивішим.
На сцені було кілька виходів, однак побачити учасниць у купальниках чоловікам цієї весни не судилося. Організатори, а це творчий центр «StarTime», пошкодували конкурсанток, нестерпна холоднеча у залі, проте дійством так і задоволені.
Всі присутні в залі бачили, що в нас є талановиті діти. Той же Віктор Пап, та ж Аліна Паш, Рената Штіфель, а також багато інших, які сьогодні виступали на міроприємстві, показали те, що вони дійсно можуть і гідно представили себе на такому рівні.
А тим часом у гримерних кімнатах гамірно учасниці готуються як до іспиту, на сцену ж бо вихід. Головне не забути ефектно дефілювати і віддатися на повну для глядача. Не менш хвилюються і молоді таланти. Кавенники справно продовжують вивчати ролі. Хтось розминається, хтось сміється, а хтось, створюючи собі настрій, уже пританцьовує завчені па.
Всі конкурсантки були гарні, ми намагалися вибрати тільки найгарніших, і вони дійсно показали те, що вони є обличчям нашого міста.
На кінець вердикт журі. Цього року третьою віцеміс стала Аніта Павлішко, другою Вікторія Руснак, першою Еріка Готра. Корона прикрасила голову вродливішої дівчини за результатами журі, учениці десятого класу Ужгородської гімназії Тетяни Волощук.
Я вважаю, що потрібно ці конкурси. Це море вражень і взагалі емоцій. І це дійсно приємно виходити на сцену, коли така підтримка і взагалі це все дуже інтересно і цікаво.
Вболівальники заявляють, цього разу вердикт журі повністю збігся з думкою залу. Тут, як то кажуть, без претензій.
На мою думку, вона найкраща. Звичайно, всі дівчата гідні цього, цього звання, але, на мою думку, саме вона.
Новинкою на конкурсі «Міс Ужгород» цьогоріч став дебют молодого виконавця Петра Мацака з Ужгорода. А разом з маловідомим колективом «Віном» вокалісту вдалося в жіночу красу додати і свого чоловічого шарму.
Серйозно, одним словом, Рості кайф. Це настільки, це не передати просто словами, це настільки душа співати, це пф, настільки душа радується, що просто.
Цьогорічна міс Ужгорода на досягнутому зупинятися не збирається. Каже, що братиме участь і в інших конкурсах краси. Розповідає, що трохи відпочине і гайда вперед за новими титулами.